шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада України проголосила державний суверенітет, в якому, зокрема, зазначалося, що Українська ер ес ер самостійно формує державний бюджет, а при необхідності впроваджує свою грошову одиницю. Менше місяця по тому, третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, приймається закон про економічну самостійність Української Республіки, де у першій же статті зазначалося, що забезпечення економічної самостійності України є необхідною умовою державного суверенітету.
А в дев'яносто першому році ситуація була, коли економіка не могла отримувати правильні сигнали для того, щоб якийсь прогрес був. Тому економіка в колосі, суспільство було в колосі. Це була дуже непроста ситуація, і країна не мала інструментів, власних інструментів виходу з цієї ситуації.
Вся экономика страны С С С Р была построена э, как мобилизационная экономика. То есть как экономика, на всякий случай, как мы будем себя вести в случае войны. Э, такая милитаризация экономики в условиях распада империи просто не могла не дать коллапса. Но теперь уже не нужно было это. Я наблюдал в те годы, э, ведь лучшие люди работали в этой мобилизационной экономике. Я наблюдал десятки людей, которые ощущали себя первыми, я имею в виду в интеллектуальном отношении, которые оказались, ведь не только промышленность, оказались люди не нужны эти. То есть самые способные люди оказались не нужны, потому что они работали на войну, на мобилизацию.
В той час, на початок дев'яностих, практично вісімдесят — вісімдесят два відсотки всієї промисловості України були спрямовані на управління з центру, тобто з уряду Радянського Союзу, з Москви. А місцевий уряд України, він керував більш-менш серйозно, максимум двадцятьма-вісімнадцятьма відсотками нашої промисловості.
Що Радянський Союз володів золотом в десять тисяч тонн. А в дев'яносто першому році після ге ка че пе була проведена перевірка резервів Центрального Держбанку ер ес ер, і там було чотириста тонн.
Окрім золота, вивозились нелегально з Росії величезна кількість коштовностей, дорогоцінних каменів, зокрема. І вони продавалися за кордоном, ви можете в це не повірити, вагонами. Оптом вагонами. Це робили спецслужби. Я думаю, що керівництво Радянського Союзу про це знало, згоджено. Вони готувалися до нового стану речей і тому позбавили всіх інших претензій на, на, ті, на те багатство, яке накопичено було в Радянському Союзі.
На кінець тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року зовнішні запозичення ес ер ес ер оцінювалися у дев'яносто три і сім мільярда доларів, активи – у сто десять мільярдів. Проте сума активів значно занижена, адже за різними даними лише вартість майна ес ер ес ер за кордоном оцінюють у суму від трьохсот до чотирьохсот мільярдів доларів, а кошти українських вкладників Ощадбанку у понад сорок мільярдів.
Росія правдами і неправдами вибила з усіх колишніх радянських республік е, згоду на те, що вони відмовляються від активів. Це так званий нульовий варіант. Ви відмовляєтесь від е, свого, е, від, е, ну, свого права на активи, тому що це право. І в той же час е, обнуляються ваші борги, в, точніше, ваші, ваша доля в боргах колишнього Радянського Союзу. Це було, е, це був обман на державному рівні.
Всі вважали, якщо Україна втягнеться в довгі переговори по розподілу майна, то при-, реалізувати політичне рішення щодо самостійності України буде неможливо. Тому ми ви-, ви-, не виходили, а втікали з Радянського Союзу і відповідним чином роблячи при цьому масу помилок.
Главными аргументами у российской стороны было то, что последние там, пятнадцать-десять лет бюджет Украины в общенациональном союзном бюджете был дефицитным. И они аргументировали, что вот эти вот все деньги, которые были на счетах у вкладчиков, прежде всего Ощадбанка, знаете, что это колоссальные суммы, но вот сейчас они оцениваются там порядка ста двадцати пяти миллиардов гривен. И э, до десяти миллиардов гривен э, это э, деньги на счетах э, тогда Укргосстраха. Они говорили о том, что эти ресурсы были направлены на дефицит Украины, то есть на создание в тот период вот, рабочих мест, создание предприятий, создание атомных электростанций в Украине. Таким образом, они говорили, ну вот эти все деньги, они уже у вас, поэтому мы их вообще никак вам выделить еще отдельно не можем.
Чому на той час ніхто не добився від Росії, щоб вона таки озвучила цифру, а вона, здається, тоді сягала близько чотирьохсот мільярдів, якщо перевести в долари в еквівалент?
Для того, щоб отримати, треба бажання другої сторони. Був один період, коли Паризький клуб займався цією проблемою, це мало відношення до боргів колишнього Радянського Союзу, і був підписаний протокол, цим протоколом я займався. Там, здається, кілька тижнів давалось на можливість Росії вести переговори, але якщо не будуть надані дані про активи колишнього Радянського Союзу, цей протокол втрачає свою цінність, силу. І хоча тоді це важливо було для російської сторони, однак навіть в цих умовах Російська Федерація не дала інформацію Україні про майно колишнього Радянського Союзу.
другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада ухвалила спеціальне рішення, яким заявила, що незалежна Україна буде претендувати на частку активів Радянського Союзу. У контексті цього рішення вже у грудні дев'яносто першого було підписано договір між республіками колишнього ес ер ес ер щодо розподілу його активів. Утім, у дев'яносто четвертому році тодішній прем'єр-міністр України Вітольд Фокін підписав так званий нульовий варіант договору, за яким Росія сплачує зовнішні борги ес ер ес ер, але натомість залишає собі активи. Утім, документ не пройшов ратифікацію в парламенті.
Склалась тоді дуже небезпечна ситуація, коли прем'єр, на той час виконувач обов'язки прем'єра Гайдар, ввів так звані спеціальні рахунки. Оскільки в нас рублі в Росії, і оскільки два центральних банків, які плодять рублі, Гайдар перекрив можливість плодити рублі в Україні. Він сказав, що ви будете купувати в Росії за рублі не стільки, скільки придумаєте, а скільки заробите від продажу в Росії. І у нас припинились торгові стосунки.
Потім стало відомо, що Захід запропонував уряду Єльцина Гайдара в дев'яносто першому році кредит на сім мільярдів доларів товарами споживчого характеру для підтримки переходу до вільних цін. І от Росія отримала товарні кредит, товарний кредит і розподілила це між своїми головними містами, щоб не було обурень, страйків, якихось там революцій. То вони зробили нам таку пастку, відпустивши ціни.
По суті, у нас вже були різні валюти. Вони називалися одинаково, виглядали одинаково, але цінність українського рубля була меншою, ніж російського рубля. Це рішення було прийнято в дев'яносто другому році, воно було дуже важливе з точки зору економічної. Це була перша грошова реформа, це вихід з рубльової зони.
Перші карбованці були надруковані дев'яносто першого року у Франції на звичайному папері без будь-якого захисту. Це призвело до того, що банкноти стали першою у світі валютою за кількістю підробок. Тому у дев'яносто другому році в обіг ввели сто карбованців. Вони більш яскраві за дизайном, ну а що головне, вже з нумерацією. Утім, стрімке зростання цін та доходів, вгамування дефіциту шляхом друку нових банкнот згодом призведе до гіперінфляції. Тому вже влітку дев'яносто другого в обіг ввели п'ятсот і тисячу карбованців. Ну а не за горами був вже й мільйон. Саме тоді серед команд ка ве ка актуальним був жарт. Шановні мільярдери та мільярдерки, допоможіть бідним мільйонерам та мільйонеркам.
Найвищий показник інфляції був у дев'яносто четвертому році десять тисяч відсотків або стократне зростання цін. В таких умовах неможливо зберегти гроші.
Кажуть про те, що саме введення купонокарбованців тоді призвело до гіперінфляції.
Не хочу ритись по кишенях, бо хотів би витягнути запальничку, якою можна запалити цигарку, а можна запалити хату. Але питання, яке виникає, при чому тут запальничка? Що хтось взяв і запалив хату нею. Звичайно, це ніякого відношення не має до купона карбованця. Насправді, за цією проблемою стоять більше. Чому потім, чому друкували гроші? За ним стоять е, е, небажання політиків вирішувати, розмовляти чесно зі своєю країною і вирішити проблеми. Краще, для деяких політиків, краще обманути, вибачте.
У нас не было людей, которые умели управлять государством, тем более в отношении монетарной политики. Мы безгосударственная страна, триста лет. То откуда у нас взять элиту, которая э, умеет управлять государством и пронизана, я бы сказал, идеей служения? Это ведь непростая штука, и я вам скажу, что э, она вырабатывается десятилетиями.
Ну, звикли працювати всі за вказівкою Росії, Москви. Да? Там були найкращі кадри, вони скидували директиви, тут віддавали честь і їх виконували.
Тут е, ніхто наказів не дає. Треба приймати рішення самим. Е, рішення складні, вимагають роздумів, а вимагають знань. Нічого цього не було. І ми, самі того не розуміючи, увійшли ну, в жахливу ситуацію, що наш В В П упав найбільше серед всіх республік. Ну, найгірше було в Грузії і в Молдові.
Ніхто в населенні не формував очікування про те, що попереду важка, кропітка, довготривала і не завжди заможне, заможне життя. Важка робота і не завжди заможне життя.
Помилок було дуже багато. Ну, ми зараз такі розумні, мудрі, коли вже е, можна дивитися назад, аналізувати всі події. Але одна із таких самих серйозних помилок в Україні те, що ми задіяли процес приватизації, який не передбачав е, зміцнення інвестування підприємств.
Сертифікатна приватизація, яка в основному проводилась ці роки, не могла і не дала ніякого ефекту для підприємств.
Але іншого шляху там не було. Якщо б ми пішли іншим шляхом, повірте моєму досвіду, тим більше я в свій час сам захищав дві доби на трибуні Верховної Ради перший закон України про роздержавлення майна, інші варіанти просто би не пройшли.
Політика приватизації в Україні була проголошена наприкінці дев'яносто першого року, коли парламент затвердив концепцію роздержавлення і приватизації майна. В березні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого були прийняті головні приватизаційні закони. В червні того ж року парламент затвердив першу державну програму приватизації на поточний рік.
На Верховній Раді цей проект закону по приватизації, мені здається, доповідав Ємельянов Олександр Сергійович. Він сказав, що є і інші думки, але, власне кажучи, в широкому контексті вже на Верховній Раді це і не обговорювалося.
Був абсолютно популістський закон, і тоді теоретики приватизації, ну, я в тому числі погодився на це, що це плата за процес. Для того, щоб процес розпочався, ми хотіли, щоб почався процес приватизації, всі люди, які розробляли законодавство, треба заплатити якусь відступну комуністам. От ми її заплатили.
Нам будь-що треба повернути людям віру у необхідність, незворотність і, головне, значну соціальну перспективність приватизації.
Я не знаю, чи можна було придумати інший варіант. Я не такий критик цієї системи, як це звучить. Єдине, що вважаю, не, не, не треба було продавати таку велику кількість за ваучери, треба було більшу кількість за грошей, за гроші. Але найважливіше для мене, що єдиним критерієм продажу майна мала бути ціна. Ніяких інших умов. Я з цього приводу писав чимало доповідних записок прем'єрам. На жаль, вони лишались без уваги. У законі до цього часу існує корумпована норма. На так звані додаткові зобов'язання. Не має бути жодних додаткових зобов'язань, крім ціни.
Ви казали, в дев'яносто четвертому році ви намагалися щось зробити.
Так. Реакції не було на неї. Ну, а є ще одна проблема управлінська. Фонд державного майна України, орган виконавчої влади, ніякого відношення до, органу, до центральної виконавчої влади немає. Він не підпорядкований уряду. Це унікальна, феноменальна ситуація, яка, по-моєму, є тільки в Україні.
Ви тоді розмовляли з Леонідом Кучмою про радикальні реформи.
Дуже важко було приймати рішення. Дуже багато речей. Ми всі породженці старої системи. Ми всі народилися не в тій системі, в якій би мали ми жити. І ця система тягне багатьох. От, знаєте, деякі речі, які в перші роки озвучувались, вони звучали як... Для багатьох це сприймалося як ідеї пришельця з Марса.
Їм реформатори не потрібні були. Просто треба було звалити на реформаторів якісь свої прорахунки чи бездіяльність, як було в ті роки, корисливість в багатьох випадках, корупційність.
І таким чином прийшло перерозподіл багатства на користь пройдох, непрофесіоналів, але яким все сходило з рук. Це аналог ем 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 і інших компаній. Ми допомогли віддати у власність багато підприємств безкоштовно певним структурам. Серед них були і порядні, але дуже мало. Але і ці порядні нічого людям не заплатили.
В моральном отношении, в отношении, как социальный проект, это проект неудачный, приватизация экономики. Как экономический он вполне оправдан и эффективен. Страна начала расти, как только была проведена массовая приватизация. Дальше начинаются фантазии, коммунистические фантазии о том, что вот если бы мы хорошо управляли тем, что нам осталось, то мы бы значительно лучше бы э, были. А кто бы управлял?
Все, кто управляли, они были у власти, они показали, что они управлять не могут, они могут только воровать. И поэтому приватизационная эпопея, она не стала, э, не сделала людей лучше, которые имеют доступ до наших активов, до наших украинских ресурсов. Но она создала условия, где помимо воровства они еще что-то делают.
Три. Продано учаснику номер три.
Ви кажете про Криворіжсталь, проте це було, що це було єдине підприємство, яке було приватизовано чесно. Але знову ж таки гроші, які пішли від продажу Криворіжсталі, вони фактично не пішли, тобто ми їх проїли.
Ці гроші, звичайно, були витрачені на по напрямах, передбачених законом України про державний бюджет. Більше того, що ці кошти вистачило на три бюджети.
У дев'яносто другому році одночасно із введенням купона карбованця українська влада замислюється над іншими грошима – гривнями. Угу. Потайки замовляють їх у канадських майстрів. І вже наприкінці того таки дев'яносто другого у друк виходять перші одногривневі купюри. За два роки у дев'яносто четвертому з'являється решта. Коли ж із грошовою реформою вирішують остаточно, тоді гроші двома суднами пливуть до Києва. двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року був оголошений указ президента про грошову реформу в Україні. Відповідно до нього, реформа в Україні проводилася з другого по шістнадцяте вересня. Протягом п'ятнадцяти днів в готівковому обігу одночасно вільно використовувалися як гривні, так і карбованці з поступовим вилученням останніх. А вже після шістнадцятого вересня єдиним законним засобом платежу на території України стала гривня.
Це була деномінація і інший дизайн банкнот. Більш нічого. Все. З менш дорогих ми перейшли до більш якісного папіру і дизайну і змінили масштаб. Це не грошова реформа. Грошова реформа, коли кардинально міняється монетарна політика, фінансова політика, ну, вся економічна політика.
Грошова реформа була готова вже на дев'яносто п'ятий рік, але тодішній виконувач обов'язків прем'єра Євген Марчук і голова Нацбанку Віктор Ющенко відтермінували її ще на рік. Це було їхнє рішення, і вона запустилася дев'яносто шостого року. На це були реальні причини?
Ну, давайте я нагадаю вам інфляцію, яка була у дев'яносто п'ятому році. двісті вісімдесят два відсотки. Трьохкратне зростання цін. дев'яносто шостий рік тридцять дев'ять і сім. Уже в кінці року, а в дев'яносто сьомому році десять відсотків інфляція. Тобто країна робила вже тоді кроки, пов'язані з виходом з інфляції. Тобто всі шанси були отримати гривні, це надзвичайно важливо було, стабільною, яку гривна демонструвала два роки. Єдина річ, яка мене тривожила, я вважав це помилкою, я мав іншу позицію, це пізнє оголошення реформи. Я був категорично проти цього, на жаль, я опинився в меншості. Грошова реформа у нас була оголошена тоді, коли гроші були розвезені вже по банках. Це тоді, коли вже можете ставити сто гривень таємно, але вона перестає бути таємною.
Починаючи з дві тисячі третього і аж до дві тисячі сьомого року гривня зазнала третьої хвилі змін, що спричинила чимало суперечок серед істориків та експертів. То їм, бачите, князь Володимир не догодив, домалювали бороду. Хоча насправді у дев'ятому-дванадцятому століттях київські князі борід взагалі-то не мали. А виросли вони на іконах, ну, потім вже й на пам'ятниках, на яких їх такими і зображували. Не догодив тоді на гривнях і Тарас Шевченко. Замість хрестоматійного образу кобзаря у шапці та кожусі з'явився двадцятишестирічний юнак. Подейкують, так він мав виглядати ще дев'яносто шостого року. Мовляв, на догоду тодішньому голові ен бе у Віктору Ющенку, який був вельми на нього схожим. Розробляли навіть тисячогривневу купюру. На ній мав бути зображений засновник Києво-Могилянської академії Петро Могила. Проте так і не надрукували. За законом банкнот різним номіналом має бути не більше дев'яти, інакше гіперінфляція.
Але найбільшим недоліком чомусь вважали концепцію банкнот. Мовляв, одразу впадає в очі, що малювали різні художники. Особливо відрізняється двісті та п'ятсот гривень. До речі, замість Григорія Сковороди міг з'явитися і Данило Галицький.